В цьому випуску епічне повернення Віктора Циганкова в Жирону, останні новини зимового трансферного вікна, Рух та Карпати не будуть об'єднуватись, Миколенко отримав нового головного тренера в Евертоні. Ну і перед початком відео не забудьте підтримати наш канал вподобайкою та підпискою. Це наша мотивація для створення нових відео. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Новина, яка тридцять першого грудня двадцять четвертого року буквально шокувала вболівальників футбольного клубу «Рух», може виявитись не такою трагічною. Нагадаємо, два львівські клуби оголосили про об'єднання під брендом «Карпат» на наступний сезон. Та, схоже, чорно-жовті не збираються нікому віддавати своє місце в У П Л. У львівських футбольних колах все частіше кажуть, що йдеться не про об'єднання Карпат та Руху, а про співпрацю між клубами. Зазначається, що зелено-білі у своїй селекційній роботі зосередяться на запрошенні провідних гравців з Руха, тож, схоже, ЗМІ поспішили з заявою про об'єднання. Цей варіант із збереженням команди Козловського виглядає найкраще і найлогічніше. В минулому сезоні команда стрибнула вище голови і вище фінансових можливостей власника. Вона раптово в очах вболівальників перетворилась на претендента на єврокубки і амбіційний проект, який може боротись за найвищі місця. Але з самого початку із перших сезонів Рух задумувався як проект розвитку молодих гравців, тож важко зараз, напевно, втримувати своїх лідерів на тих смішних контрактах, коли ними багато хто цікавиться. Тому такий розвиток подій, як зараз, нікого б не здивував ще півтора роки тому. Сподіваємось, що Рух все-таки збережуть, і він й надалі буде займатися суто розвитком молодих гравців, стане таким собі етапом перед Карпатами, при цьому зможе виступати в У П Л. Конкурувати з Карпатами як брендом у Львові, а також фінансово неможливо, тому це цілком логічний крок. Головний тренер Руха Віталій Пономарьов розповів, як проходитимуть зимові збори для команди. Команда зібралась після відпустки, всі хлопці були раді бачити один одного. Наші плани незмінні, Рух готується до другої частини сезону, ми працюємо у звичному режимі і попереду в нас повноцінні збори. До складу першої команди ми традиційно долучили гравців з команди Ю дев'ятнадцять та Руху два, також з нами тренуються гравці, які перебувають в клубі на перегляді. Наразі не буду говорити, хто залишиться, а хто покине команду, адже для цього ми маємо пройти збори, які все покажуть. Звісно, хочеться підсилення на кожну позицію, адже вони всі є важливими. Богдан Слюбик поїхав на збори з київським «Динамо», інші позиції теж потребують підсилень. Наше завдання не змінилось, ми маємо перемагати у кожному матчі, головним для нас є розвиток футболістів, і команда працюватиме задля цього, як і раніше.
Український захисник Евертона Віталій Миколенко досить швидко отримав нового тренера. Іриски оголосили про призначення на посаду нового коуча Девіда Моєса. Він замінив Шона Дайча, якого відправили у відставку дев'ятого січня. За попередньою інформацією, контракт шістдесятиоднорічного шотландця розрахований до літа двадцять сьомого року. Моєс вже тренував ірисок з дві тисячі другого до дві тисячі тринадцятого року. Після цього він очолював Манчестер Юнайтед, Реал Сосьєдад, Сандерленд та Вестгем. Нагадаємо, Евертон після двадцяти турів посідає шістнадцяте місце в турнірній таблиці А П Л, але має один матч у запасі. Тепер до трансферних новин. Півзахисник Шахтаря Марлон Гомес дав згоду на перехід в Ботафогу. Гірники хочуть отримати щонайменше п'ятнадцять мільйонів євро, бо взимку минулого року за нього заплатили Васко да Гамі дванадцять мільйонів. двадцятиоднорічний бразилець почувається щасливим у Шахтарі, але вважає перехід у Ботафогу хорошою можливістю для себе як у професійному, так і в особистому плані. Також Шахтар цікавиться центральним захисником Пеньяроля Хуаном Родрігесом і вже запропонували за дев'ятнадцятирічного уругвайця шість мільйонів євро. Центрбек минулий рік провів в оренді за Бостон Рівер, а в червні він дебютував за збірну Уругваю. Львівські Карпати оформили трансфер центрального захисника Кривбаса Тимура Стецькова. Контракт гравця з львівським клубом розрахований на три роки. Львів'яни заплатили за двадцятишестирічного центрбека близько п'ятисот тисяч доларів. Правий захисник Ворскли Ілля Крупський все ж підписав контракт з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гравець вибрав харківську команду, хоча Шахтар пропонував гравцю вдвічі кращі умови для контракту. Зазначається, що ключову роль у рішенні Крупського зіграла особиста комунікація гравця з співвласником Металіста Богданом Бойко. П С Ж узгодив п'ятирічний контракт з лівим вінгером Наполі Хвічею Кварацхелію. Зарплата гравця буде вищою за нинішню один і шість мільйонів євро у чотири, а то й п'ять разів. Наразі обидва клуби продовжують перемовини. Очікується, що нова зустріч відбудеться за декілька днів. За інформацією Defensa Central, президент Реала Флорентіно Перес ухвалив рішення щодо списку гравців, яких клуб виставляє на продаж. Як повідомляє джерело, йдеться про голкіпера Андрія Луніна, лівих захисників Гарсію та Менді, а також центрального півзахисника Дані Себальоса. Реал не буде перешкоджати відходу цих чотирьох гравців, якщо вони попросять про трансфер або надійде відповідна пропозиція. Зазначається, що декілька клубів стежать за Луніним, але жодних переговорів поки не було. Українець у поточному сезоні пропустив вісім голів у шести матчах та тричі зберіг свої ворота в недоторканності. Також в його активі є один асист.
Нарешті це сталося. Перше з листопада Циганков повернувся до складу Жирони у матчі дев'ятнадцятого туру Ла Ліги проти Алавеса. Українець почав матч на лаві для запасних та замінив Ван де Бека на сімдесятій хвилині. При нічийному рахунку в матчі Вітя одразу включився. Спочатку протягнув м'яч до середини і помітив вільного Джанджуму, простріл якого заблокували. Згодом українець обікрав Санчеса, запустивши у прорив Янхеля, але останній бездарно втратив м'яч. Та все ж активність нашого вінгера допомогла Жироні вирвати перемогу. На першій компенсованій хвилині до основного часу Віктор взяв участь у гольовій атаці після триходівки Циганков Янхель Арнау. Останній навісив м'яч потрапив до Соліса, який прошив кіпера Алавеса ударом впритул. Жирона несподівано перемагає, завдавши лише трьох ударів, з яких лише один у площину. За двадцять п'ять хвилин на полі Циганков чотирнадцять разів доторкнувся до м'яча, віддав шість точних передач, виконав два навіси, виграв дві дуелі, один раз відібрав м'яч та заробив одне порушення правил на собі. В турнірній таблиці чемпіонату Іспанії каталонці підіймаються на сьому сходинку, набравши двадцять вісім очок. Від зони Єврокубків підопічні Мічела перебувають на відстані двох балів. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін перше виграв трофей зі своєю новою командою та ще й став героєм матчу. У фіналі Кубка Португальської ліги Бенфіка в серії пенальті переграла свого одвічного суперника Спортінг. На двадцять дев'ятій хвилині орли повели в рахунку, Ді Марія отримав м'яч у метрах тридцяти від воріт, зібрав навколо себе захисників та в стилі Мессі віддав на лівий фланг, де норвежець Шельдеруп класно закрутив у дальній нижній кут. сорок третя хвилина. Спортінг заробив право на пенальті. Дьокереш все ж переграв Трубіна ударом з позначки. Анатолій навіть зачепив м'яч ногою, який полетів по центру. Обидві команди намагались не допустити фатальної помилки, тож до кінця гри забити не вдалось. Після фінального свистка за регламентом не було ще додаткових тридцяти хвилин, а одразу серія пенальті. Гравці не хибили аж шість разів поспіль від кожної команди, та все ж в кінці гравець Спортінга Трінкау останнім пробивав одинадцятиметровий удар, пробивши сильно у лівий нижній кут воріт. Але Трубін відбив цей удар та став героєм матчу. Одразу після цього всі гравці Бенфіки побігли вітати українця з цим фантастичним сейвом. Анатолій вперше виграв трофей з орлами, з чим ми його і вітаємо. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, яка, на вашу думку, команда найкраще підійшла б Андрію Луніну.